Творчий табір для маленьких акторів у Чернівцях організували на базі театральної студії «Темп». Протягом двох тижнів малеча проживає тут справжнє акторське життя.
У нас щодня йдуть тренінги, вправи, репетиції. Ну, крім основних занять, це там поїсти, відпочити. Ось, і за два тижні, потім от у нас сьогодні якраз випуск, приходять до нас батьки, і це вже така перша маленька публіка, де виступають наші маленькі зірки. Це дуже зворушливо, тому що е, мені дуже радісно, коли дитина, яка приходить на початку і боїться там слово сказати, вже потім спокійно веде сцену, і це всього два тижні роботи.
Окрім занять, діти мають активний відпочинок, нові знайомства і, головне, змогу реалізувати себе в ролі справжніх акторів.
Мені запам'ятався сам табір, то що діти тут дуже добрі. Ми, наприклад, кожен день могли м'яч грати, грати в мафію, було весело. Е, складно, але я вважаю, тут нічого складного, типу, вивчити роль. У мене там пару фраз просто взяв, вивчив. І потім ти просто запам'ятаєш буквально весь текст.
Прогулянки, як з нами говорили. Тут дуже гарний підхід і дуже ну, все добре. Тут актори, я хочу вивчитись на актора і стати актором. Ну, тут дуже багато цікавого. Мама просто прочитала це у Фейсбуці, я пішла сюди, бо я дуже я знала, що тут буде класно.
Мені сім років, мені тут подобається. Дуже много, много интересного всего. Тут есть подушки, диванчики, на которых можно лежать. Посидеть можно, поиграться в мячик, поиграться, потанцевать, порисовать, поделать какие-то узоры, сделать себе тату, принести сумочки, можно нести свои іграшки.
Дуже класний табір. Що сподобалося? Тут дуже багато різноманітних майстер-класів і дуже класно.
Для багатьох дітей участь у таборі стала поштовхом до змін. Деякі подолали страх спілкування, знайшли друзів і стали впевненішими у собі.
Для нас театральна студія, ну, це не просто е, заняття. Тут діти знайшли справжніх друзів, тут діти знайшли розвиток, вони е, прекрасно підтягнули свою українську мову, і це вже як родина, як сім'я. А Георгій вже другу зміну в таборі, то йому дуже подобається, в нас таке театральне літо виходить.
Театральна студія там, театральна футболка, театральна кепка, театральний табір.
Доньку я привела, спочатку доньку на першу зміну я привела, вона така дуже сором'язлива, вона звикла завжди з братиком. Я так хвилювалася, чи вона захоче. Але вона пішла і прям перша зміна, їй так сподобалося, і вона навіть без братика тут так адаптувалася, друзів собі знайшла старше за неї, в общем, стала більш сміливішою і вже чекала другої зміни.
Кожного дня було цікаво, кожного дня було незвично, щось нове. І дійсно таке враження, що хочеться сюди повернутися. Я дуже вдячна дівчатам за таке гарне ставлення до дітей і за те, що діти хочуть сюди йти з задоволенням, не дивлячись на те, що треба було вставати рано, це канікули.
Щаслива, довольна дитина кожного дня приходить додому, щось розповідає, купа емоцій. Ну, дуже я рада, радила би навіть і всім, тому що це розвиток і це для дітей спосіб якось виразити свої емоції і свою енергію в гарному творчому руслі.
«Темп» – це місце, де дитина може не лише вчитися, а й бути собою, сумувати, сміятися, говорити чи мовчати.
Ми розкриваємо дитину, її характер, її суть. Це місце, де дитина може бути собою, вона може говорити, може мовчати, може рухатися, може плакати, може сміятися. І якраз коли ми підбираємо роль для дитини, це дуже ми дивимося до того, який там характер у дитини, як, як вона відчуває, як вона хоче, завжди бажання. Також ми опираємося на їхні ідеї, на їхні бачення, вони доповнюють часто постановки. І ми це все враховуємо, тому це місце, де дитина дуже класно може розкритися.
Другу зміну завершено, а враження та впевненість, які діти отримали тут, залишаються з ними надовго. За бажанням майбутні актори можуть продовжити навчання у театральній студії «Темп». Тут завжди чекають маленьких акторів, які готові творити, мріяти і розкривати себе. Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.